Всі, хто відправляв нам посилку і не відмічений на карті, будь ласка, в коментарях напишіть область і місто або село. Показую вам області ближче. Почнемо з Ужгородської. Дивіться, якщо ваш є населений пункт і ви нам відправляли, і ми вас не відмітили, то, будь ласка, прошу, напишіть це в коментарях, щоб ми обов'язково відмітили. Пішли, Івано-Франківськ. Так, є. Чернівці. Є. Тернопіль. Рівне. Так. Хмельницька область. Так, тепер Вінницька область. Житомир. Ну, ви зрозуміли. Зараз подивимося. Так, Біла Церква є, є, бо я так і на телефон дивлюся. Черкаси. Ближче, напевно, Одеса. Одеса, Одеса, Одеса. Так, Миколаїв. Миколаїв. Кропивницький. Так, є. Лубни. Миргород, Полтава. Так, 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 так. Ось так. Чернігівська область. Є. Тут не пам'ятаю, чи показував. Так, Харків. Ось так. Є Донецька область. Запорізька область. Запорізька область. Дніпропетровська область. Так, Миколаївська область. Херсонська область. На жаль, Крим, ні одної посилки. Так, мрію, що вже приїхала посилка з Криму, але навіть не знаю, коли це може бути. Дивіться, друзі, всі, хто це, будь ласка, в коментарях, і я вечором сяду, продивлюся коментарі і всіх вас відмітю. Ми любимо вас, ви найкращі. Підписуйтесь на канал, погнали працювати.